Говоримо щодо ситуації нашої інтеграції в ЄС, а це не лише про рух до ЄС країни як в цілому, але так само про підтримку на різних рівнях. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Нині відбувається таке активне наповнення програми Ukraine Facility, яку запроваджено з ініціативи Європейського Союзу. Чи можна цю програму розглядати як програму фінансування реформ, ну, врешті, на шляху євроінтеграції?
Так, дійсно, це дуже потужний інструмент, і нашим телеглядачам потрібно розуміти взагалі, що це таке Ukraine Facility або План для України. Це програма від Європейської комісії, яка передбачає надання фінансової допомоги Україні в розмірі майже 50 мільярдів доларів на 4 роки. Для того, щоб отримати цю підтримку фінансову, уряд вже готується до проведення дуже важливих для нашої країни реформ. І саме після зроблення цих реформ ми зможемо отримати ці кошти. Ці реформи передбачають активність за чотирма надважливими напрямками. Перший – це створення якісних інституцій відновлення нашої країни. Другий – реформа судочинства та боротьба з корупцією. Третій – покращення бізнес-клімату та управління державними активами. І четвертий – це розвиток агропромислового сектору, IT-сектору, енергетики, логістики, переробної промисловості. І отже, в цілому програма Ukraine Facility, План для України, має стати не тільки фундаментом для європейської інтеграції та відновлення України, вона повинна забезпечити внутрішню трансформацію нашої держави, реалізацію економічних реформ та стимулювання розвитку пріоритетних насправді секторів економіки для нашої країни.
Чи відбудуться зміни у фінансовій підтримці у зв'язку з можливим початком перемовин щодо вступу України до ЄС? І чи розглядаються, скажіть, будь ласка, Олексію, вже якісь конкретні фінансові проекти та інструменти щодо відновлення України?
Дійсно, за цим напрямком дуже багато ведеться роботи і багато інформації надає віце-прем'єрка, міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Загалом, ви знаєте, авторитетне видання Financial Times повідомило, що протягом перших 7 років після вступу до ЄС Україна може претендувати майже на 190 мільярдів євро. Але ми маємо розуміти, що навіть цих дійсно великих коштів буде недостатньо для того, щоб нам зробити повне відновлення та запровадити всі європейські стандарти та програми. За підрахунками, для цього нам потрібно буде майже 500 мільярдів доларів. Отже, ми маємо дійсно добре попрацювати над тим, щоб одночасно з фінансовою допомогою в Україну пішли і приватні інвестиції. Про це дуже багато говорить наш президент.
Тому цей процес йде.
Візити міністрів, да.
Да, вибачте, цей процес йде, і підтримка фінансова, звичайно, продовжується.
І ще хочемо вас перепитати, резюмуючи цей тиждень, тому що і візити великих осіб, високих осіб були, оборони США, Німеччини, проведення чергового Рамштайну. Все це свідчить про можливість збільшення військової підтримки України. А як справи на фінансовому фронті? Чи вистачає цієї допомоги для того, щоб закрити всі наші потреби, зважаючи на те, що в категоріях витрат Міноборони 20% будуть йти на озброєння, а інше, зрозуміло, ми будемо прикривати інші потреби за рахунок якраз допомоги?
Ну, дійсно, дуже важливе питання, я вам за нього вдячний, тому що, знаєте, останнім часом побільшало заяв, що варто надавати повний обсяг інформації для людей, щоб вони зробили самостійну оцінку та прийняли якесь відповідне рішення, тому що дуже багато вкидів з цього питання. Наприклад, скажімо так, конкретика. Місяць тому Україна отримала дев'ятий транш розміром 1,5 мільярди євро в рамках макрофінансової допомоги від ЄС на 2023 рік. Також минулого місяця до державного бюджету України надійшло від Сполучених Штатів Америки грант розміром в 1 і майже 2 мільярди доларів. Ці кошти призначені для компенсації соціальних та гуманітарних видатків нашого державного бюджету. За підсумками засідання Ради міністрів ЄС, Європейська комісія надала понад 50 мільйонів євро до фонду енергетичної підтримки України. Цей фонд був створено для допомоги української енергосистеми на фоні обстрілів Росії критичної інфраструктури. Німеччина сьогодні говорить, що збирається збільшити майже вдвічі фінансову допомогу нашої країни. І окрім цього, ми бачимо, що нам допомагають не тільки фінансами, а й різними там речами потрібними. Наприклад, нещодавно до столиці приїхало 120 дуже потужних генераторів, які потрібні для наших лікарень. Тому найважливіший меседж в цьому всьому, що підтримка фінансова є, вона продовжується, і ми повинні саме нашим телеглядачам надавати повний обсяг інформації для того, щоб вони розуміли, що багато інформації, яка є в соцмережах і в інших мережах, це більше вкид нашої країни-ворога, ніж реальність.
Звичайно, і правда, тут найкращий інструмент Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Дякую.